Всім привіт! Сьогодні 13 серпня. Нарешті змолотили омріяне поле. Навіть продискували. Ось така ось краса. І зараз будемо шукати. Перші 200 метрів. Результат по металолому. Півгодинки і перша монетка. Зараз. Якась стара мідна штука. Яка запчастина від чогось. Поки не знаю що. Отакі люди сволоти. Вивезли собачку в чисте поле. Був глибокий сигнал, але це все така стара, стара железяка. Ось відтиск. Ось яма. Все яма. Все металошукач. Дійшов я до запланованого місця, але тут соя. За пшеницю її не було видно. Якраз те, що мені потрібно, знаходиться там, де зараз соя. Обломчик, ну ще з годинку погуляю. Зайшов в русло висохшої річки. Річка зараз збоку проходить. Така бережина. Отака була річка. Був один єдиний сигнальчик. Металевий вирішив перевірити, а вдруг. А ні. Якась запчастина. Уламок алюмінієвої ложки. Ой, який гарний сигнал. Високий, чіткий. Ось послухайте. Лайфхак. Як одночасно працювати з двома катушками. Ну як, щоб не знімаючи. Просто ось основна катушка. Це додаткова в мене снайперка. Все, десь тут є сигнал. Він глибокий. І щоб більш точніше копати, приєднав цю катушку меншу. І таким чином працюю.
Неймовірно глибокий сигнал. Неймовірно глибокий сигнал. Ось такий котлован. Ось лопата вкорочена. Десь сантиметрів 60. І що ви думали, це було? А таке ось відеречко. Таке відеречко, це я, мабуть, його копав хвилин 20-25, може і більше. Це вже на рівні материка. Земля тверда. Так, підсумок, короткий огляд. Алюміній, відро, всяка така жбанина, важка, металева, шинки з конвеєра, сперми. Ось, ланцюжок, кільце, якась кабанинка. От таке все.